Що таке таїнство священства? Священство – це одне з семи таїнств Православної Церкви, через яке Господь особливим чином покладає на людину благодать служити Йому і людям. Через священство Господь діє у церкві, звершується літургія, сповідь, хрещення, вінчання, соборування. Сам Христос – першосвященик, а священик чи єпископ – його живий посередник, слуга, який приносить молитву народу до Бога і Божу благодать до людей. Це не просто посада чи професія. Священик – це покликання, жертва, шлях любові, відповідальності. У таїнстві священства людину рукопокладає єпископ через молитву та покладання рук, і в цей момент на неї сходить благодать Святого Духа. Існує три ступені священства. Диякон – помічник священика, служить при вівтарі. Священик – пресвітер, звершує таїнства, проповідує, веде паству. Єпископ – повнота священства, рукопокладає інших, очолює єпархію. Це таїнство не для слави, а для служіння. Хто хоче бути першим, хай буде слугою всім. Євангелія від Марка, глава десята, вірш сорок четвертий.